Можуть, можуть клюнути, понести вже, поняли? Гарантований раз, потім гарантований два, блядь. Подвиг це добре, це пошана. Да, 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 велика повага, блядь. Потім два тижні стидно в село виходити в люди. Бій на ЄБР сподобався, не не готовий. Давай ще раз. Ні-ні-ні, що то я єб- йобриків не хочу. Поки що народ е, чат, танки з чата не берем, тому що є замовлена КПЗшка, ще два боя попросили, да? І ще X M два боя. Він був вже вибив. Так до гарантовано сімнадцять тан... сімнадцять коробочок лишилося, розумієш? А вечором ще піде до Хімери докупається. У мене там Шелбі цей є, як отой псевдогігант, блядь. <laughs> Пр- Проблема на сьогодні. Псевдогіганта підемо. Прийду додому в два ночі, при... запущу стрім, буду псевдогіганта вбивати, блядь. Нормальна тема? Хочеш мотивацію на того, гіга- на того гіганта? А ну давай. Послухаємо. У мене зараз мотивація не здохнути велика є. Треба добити сімнадцять коробочок. Так от я про це думаю, блін. Взяв хвоїнку е- і пішов бабасі чи язі доказати, хто тут не правий. <laughs> Ні, ну хвоїнка така штука, блядь, може і крутонути бабаху і ягу. Головне першу тичку якось цей мансунути. Сталкерся, що таке душ- душнувати, є такі місці, що прям піпець, да. Є такі місці, що прям піпець душно. Модер, заспамте посилання в чатик. <clears throat> Давайте, до кінця боя, хто ще не зарегався на розіграш коробочок, у вас час є. Кінець боя і цей. І жму кнопочку розіграти. Добре, що хоч нову оборудку на арту не можна ставити, бо я вже роз- розпереживався. <laughs> Є такий момент. Коли ж арту восьмого рівня веду, ти маєш на увазі премно? Обіцяли, ВГ говорило, що ніколи, значить колись буде. Привіт, ти що халяву даєш? Трошки да.